Всім привіт! В цьому відео ми встановимо на свій персональний комп'ютер двигун для розробки ігор під назвою Unity. Переходь за посиланням, яке додане в описі під цим відео, та потрапляй одразу на офіційну сторінку Unity. У вас відкриється ось така от сторіночка. Нам тут потрібно натиснути саме на кнопку Download. Натискаємо на неї, бачимо, що у нас відкривається наступна сторіночка, на якій нам потрібно обрати, що саме ми хочемо зробити. У нас є варіант це завантажити для Windows, завантажити інші версії або ж дізнатися більше. Нас же цікавить завантажити для Windows. Натискаємо сюди, у нас з'являється невеличка карточка, на якій ми можемо побачити, що процес завантаження вже розпочався, а також є кнопка, за допомогою якої ми можемо перейти на безкоштовні онлайн-уроки по Unity. Але нас це зараз не цікавить, тому я натискаю «Ні» пізніше. Натискаємо на завантаження і бачимо Unity Hub Setup у нас є. Натискаємо сюди, відкриваємо його. Бачимо, у нас відкрилося віконце інсталяції і починаємо процес встановлення Unity на наш комп'ютер. Натискаємо «Згоден», обираємо шлях, де буде встановлена наша програма. Я ж нічого змінювати не буду, якщо ви хочете, то ви можете змінити, натиснувши на огляд. Якщо все правильно ввели, натискаємо «Встановити». Процес встановлення у нас розпочався. Трішечки потрібно буде зачекати і одразу бачимо, що у нас процес встановлення завершився. Тепер нам потрібно прибрати або залишити ось цю от позначку «Запустити Unity Hub». Якщо хочете, щоб одразу програма запустилася, тоді залишаємо її. Якщо не хочете, то прибираємо її. Я ж залишу, натискаю «Кінець». У нас програма відкрилася. Тепер нам потрібно буде увійти в аккаунт або створити його, якщо у вас його немає. Для того, щоб створити аккаунт, ми натискаємо Create Account, і у нас з вами відкривається саме форма для того, щоб створити свій аккаунт. Заповнюємо її або ж входимо за допомогою якогось із вибраних сервісів. Я ж буду входити саме через Google. Натискаю сюди, вводжу свої дані, так, підтверджую свою реєстрацію та натискаю Continue. Після цього у нас створився саме наш аккаунт, тепер ми можемо за допомогою нього увійти до нашого Unity. Відкриваємо знову Unity, натискаємо Sign In, то ми створювали з вами свій аккаунт, а тепер ми зараз увійдемо в нього ще раз для того, щоб підтвердити вхід саме в нашу програму. Бачимо, у нас з'являється таке повідомлення про те, що ми відкрили Unity Hub. Натискаємо сюди і можемо також зробити, що завжди дозволяти сайту відкривати посилання. Натискаємо та натискаємо відкрити. Бачимо, наша програмка одразу синхронізувалася з аккаунтом, ми в нього увійшли. Тепер у нас розпочинається саме встановлення повністю нашого двигуна. То ми встановлювали з вами лаунчер, тепер нам потрібно встановити наш двигун. Обираємо, куди саме буде в нас встановлюватися наш майбутній двигун. Я ж нічого змінювати не буду, а якщо ви захочете щось змінити, тоді натискаємо на папочку і в нас відкривається провідник. Після того, як все тут налаштували, натискаємо Install Unity Editor. Погоджуємося з правилами. В правилах нам сказано, що якщо ваша гра майбутня буде заробляти менше 100 тисяч доларів, то ви можете працювати в стандартному положенні. А якщо ви заробляєте на своїй грі більше 100 тисяч доларів, то тоді вам потрібно буде вже підключати додаткові функції для того, щоб у вас були авторські права і ви змогли з легкістю випускати свою гру на цьому двигуні. Тому ми погоджуємося з ними. Бачимо, що нас рекомендують змінити тему, але я зроблю це пізніше. І бачимо, що процес встановлення Unity у нас вже розпочався. Тепер ми чекаємо, поки все встановиться, для того, щоб переглянути, чи все правильно у нас встановилося та чи все правильно у нас працює. Після того, як ми встановили наше Unity, ми можемо тепер перевірити, як він у нас працює. Для цього ми можемо також відкрити додаткове меню і перевірити, що у нас тут було встановлено. Тепер натискаємо на Project, тобто наші проекти, і натискаємо New Project. І тепер у нас відкривається ось таке от меню налаштування нашого нового проєкту. Тут ми можемо обрати, якого типу буде наша гра та для якої платформи. Якщо ми вирішили, якої платформи буде наша гра, натискаємо просто на неї, обираємо, і після цього бачимо, що у нас ось тут от змінюється саме зображення вигляду нашої гри. Так, я оберу, наприклад, 2D для початку. По лівій частинці нам також потрібно дати назву нашому проєкту або ж нашій грі майбутній, та обрати, де саме вона буде зберігатися. Якщо тут все правильно налаштували, то натискаємо Create Project, тобто створити новий проєкт. Перше завантаження завжди може займати трішки більше часу, ніж подальше, тому що проєкт повністю у нас створюється, налаштовується програма та відкривається. Під час завантаження у нас також ще з вами підзавантажиться декілька додаткових параметрів, пакетів і драйверів для того, щоб працювала коректно наша Unity. І так, як ми з вами бачимо, то Unity у нас встановився правильно, повністю все працює, і тепер ми можемо розпочати процес створення нашої першої гри. Якщо ж вам все сподобалось та було зрозуміло, ставте лайки та підписуйтесь, а також пишіть коментарі.